Всім привіт! Сьогодні з вами поговоримо про ситуацію, коли ми беремо в оренду основний засіб у нашої фізичної особи і як це відобразити в таких конфігураціях, як Бас Corp, Куб, І Р П. І також як нарахувати і сплатити за нього податки, тому що ми виступаємо його податковими агентами. Отже, як завжди, перш за все, переходимо до налаштувань. Я зараз знаходжуся в Бас Corp. Переходимо в звіти, оборотно-сальдова відомість по рахунку, обираємо нуль перший рахунок наш, це орендовані основні засоби, орендовані необоротні активи. І в нас тут немає субконто, ми маємо додати і обрати субконто основні засоби, щоб вони велися в розрізі, даний рахунок вівся в розрізі наших орендованих основних засобів. Вказуємо обов'язково, що це сумовий облік, і записати і закрити. Далі переходимо в довідники, контрагенти і створюємо нашого контрагента, фізичну особу, в якої ми орендуємо. Наприклад, ми орендуємо в фізичної особи Іванова Івана, пишемо найменування, ставимо вид, що це фізична особа, і заповнюємо код за Д Р Ф О обов'язково. Записати і закрити. Далі переходимо в довідники, фізичні особи і маємо так само створити фізичну особу. Так само Іванов Іван, і точно такий самий маємо йому присвоїти код за Д Р Ф О. Записати і закрити. Далі маємо показати, що ми взяли в оренду основний засіб. Ми показуємо це через операцію. Переходимо в операції, операції введені вручну, натискаємо «Створити», операція, пишемо її зміст. Надходження, надходження орендованих О З. Далі натискаємо «Додати», рахунок дебету нуль один, субконто, показати всі, і субконто – це основний засіб, ми маємо його створити. Наприклад, ми орендуємо автомобіль Ford, ви можете також там назвати, як хочете, вибираємо. І маємо вказати його суму за договором оренди. В нас прописується його вартість, наприклад, один мільйон гривень. І зміст можемо скопіювати.
Все, записати і закрити. Далі ми маємо нарахувати, розрахувати саме П Д Ф О військовий збір. Як ми це можемо в цій програмі зробити? Переходимо в розділ «Зарплата», шукаємо тут інші доходи і натискаємо «Створити». Тобто нам потрібно зареєструвати інший дохід фізичної особи. Його дохід реєструємо. Там, де вид доходу, натискаємо «Показати всі», натискаємо «Створити» і маємо створити вид доходу. Найменування пишемо «Оренда автомобіля у фізичної особи», група обліку розрахунки з контрагентами шістсот вісімдесят п'ять один і маємо обов'язково вказати код доходу П Д Ф О. Натискаємо «Показати всі», шукаємо сто п'ятдесят сьомий код, обираємо його, далі сусідньою кнопкою натискаємо «Відкриваємо» і там, де ставки, ми маємо натиснути «Основна, основна, збільшена, основна». І там, де додатково, має стояти «Оподатковується військовим збором В п'ятдесят сім код». Записати її, закрити. І далі теж записати і закрити, і обираємо даний вид доходу. Далі в табличній частині маємо натиснути «Додати» і вказати одержувача доходу. Якщо у нас тут нічого не вказано, маємо зняти ось цю галочку, і тоді у нас з'явиться наш створений Іванов Іван. І там, де нараховано, вказуємо суму, за яку ми орендуємо даний автомобіль. Наприклад, ми, ми в договорі оренди прописали, що орендуємо його за двадцять тисяч гривень кожного місяця. Пишемо двадцять тисяч. І у нас вже автоматично порахувалися податки. Як вони порахувалися, можемо побачити, якщо натиснемо на гіперпосилання детальніше про розрахунок П Д Ф О. І бачимо, що в нас П Д Ф О порахувався і військовий збір порахувався, правда, за старою ставкою, бо я її тут не змінила. Якщо ви дивилися мої попередні відео, я сподіваюся, ви дивилися, ви вже собі ставку військового збору змінили. Мені і так піде. Натискаємо «Провести». Далі маємо зробити виплати, тобто заплатити за нього податки, ось ті, що ми нарахували, і безпосередньо йому перерахувати орендну плату. Натискаємо платежі за податками, ось в, сам, в самій ось цій реєстрації інших доходів натискаємо платежі за податками і натискаємо параметри платіжних документів за податками. І тут ми маємо створити наші параметри, якщо вони не створені. Вказуємо перший параметр Група обліку військовий збір, код доходу В п'ятдесят сім і контрагент, якому ми перечисляємо, і рахунок можна вказати, на який ми будемо перечисляти даний військовий збір. Записати і закрити. Створюємо ще один вид доходу, група обліку П Д Ф О, код сто п'ятдесят сім, контрагент у мене, наприклад, казначейство і також рахунок. Закриваємо. І якщо в нас вони сюди не додалися автоматично, ми цю форму теж закриваємо і натискаємо ще раз платежі за податками. Вже в нас має підтягнутися контрагент. І ми натискаємо «Створити документи». Тут нам залишилося лише вказати рахунок, з якого буде списуватися. І все. Натискаємо «Провести і закрити». Це ми заплатили за податки. Тепер нам потрібно заплатити контрагенту. Переходимо в банк і каса, банківські виписки, натискаємо «Списання», вид операції «Інше списання», одержувач наш Іванов Іван, його рахунок можемо не вказувати, рахунок дебету шістсот вісімдесят п'ять один і контрагенти Іванов Іван. Наш рахунок вказуємо, з якого буде списуватися, і сума. Сума – це у нас ось цей залишок мінус податки, шістнадцять сто. Пишемо шістнадцять сто. Провести і закрити. Це ми з вами зробили виплату. І тепер нам потрібно ще ж показати нарахування цього всього добра. Ми переходимо в зарплата. І так як ми робимо кожного місяця, це відображення зарплати в фінансовому обліку. І натискаємо «Створити», обираємо період січень і натискаємо «Заповнити». У вас тут заповниться всякими вашими податками. Якщо у вас є заробітна плата, то тут і ваша заробітна плата, і також е, дохід фізичної особи. В мене не було заробітної плати, в мене ось підтягнувся лише ось ці двадцять тисяч доходу і податки його. Тут мені ще потрібно спосіб відображення, бо в мене не налаштовано. Провести і закрити. Ось так ми нарахували податки і саму оренду. І перейдемо ще в звіти оборотно-сальдова відомість і подивимося, що вийшло. Тут ми бачимо, шістсот вісімдесят п'ятий у нас нарахувався і виплатилося, закрився, шістсот сорок другий нарахувався, виплатився, закрився, і шістсот сорок перший теж закрився. Ось це все. Ось так можна відображати дані операції. Це перший спосіб. Є ще один спосіб.
Він е, іде через купівлю, надходження товарів і послуг, але, як на мене, він складніший, тому що там потрібно ще робити коригування боргу, це буде типу наші е, податки. І також треба реєструвати інші доходи фізичних осіб. Як на мене, він складніший і е, даний спосіб простіший, і його краще використовувати.